Усім привіт! Вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні вже 18 квітня. Страсна п'ятниця, яка почалася з ночі. Харків. Зранку замість будильників були вибухи російських ракет. Я зараз намагаюся стримувати свої емоції, тому що треба балансувати, і якщо давати волю своїм емоціям, нічого з цього не буде, тому що емоційний стан потрібно зберегти, мозок розуміє, а серце цього не розуміє. І інколи мені здається, що ти береш якийсь пластир, до серця приставив, воно калатає і побіг далі по цьому життю. Ось так зараз живуть українці. І хочу повернутися до минулого відео, там, де я казала про магнітні бурі, про усілякі недобрі ті Меркурії. І Юля написала дуже влучний коментар, що нам дійсно, якщо щось погане, нас повідомляють, попереджують, а коли йде якась добра планета або якісь спокійні небурі, і нам цього не повідомляють. І я вчора ввечері, вчора був чистий четвер, і ввечері ви знаєте, що я ходжу на прогулянку, тим паче весна. Все починає зелень свіженька, вона впливає на повітря, дерева квітнуть, це просто неймовірно. Це те, що нас оточує, і те, що ти бачиш на власні очі, світ навколо себе. Там, де ти можеш подивитися, відволікатися, заспокоюватися. Зранку, коли ти відкриваєш віконечко і чуєш спів пташок, це теж позитивні емоції. У мене зараз трішки не дуже, але я намагаюся балансувати і тримати свої емоції. Тому що складно тримати свої емоції, коли в твоє життя втручаються ті, у кого немає нічого святого. І вчора я це ж іду по скверу так швидко, наче я кудись запізнююсь для того, щоб руханка була, ви розумієте. І думки ще швидше, ніж я, йдуть. І я думаю, ну от повинно бути щось позитивне, от не позитивне, ну от повинні бути якісь добрі знаки. Ну не може бути тільки погані, негативні знаки. Має щось бути.
І я чую дзвін з церкви. І мені здалося, що мені здалося. Чому? Тому що я не знаю, як в інших містах. І я про це нічого не кажу. Я кажу лише за те, що я бачу на власні очі, що я чую на власні вуха. Але інколи пам'ять буває десь там загуляла у мене, таке буває. Не знаю, чому так. Тому що, можливо, це не так часто трапляється. Наприклад, я жодного разу з початку повномасштабного вторгнення не чула дзвін в церкві. Я можу помилятися, я не кажу, що його не було, я кажу, що я не чула. І вчора ввечері, чистий четвер, неподалік церква, і колокол так. Чуєте? Дай Боже миру Україні, справедливий мир. І бережи кожного українця, кожного нашого захисника, кожну дитину, кожну родину. Тому, на мою думку, мені здається, що потрібно такі добрі знаки помічати, підкреслювати і іншим розповідати. І, до речі, зараз я планую сходити в магазин, тому що вчора я передивилася продукти, які в мене є для того, щоб випікати паски, і, можливо, не вистачить борошна. Дивлюсь, яка чудова ціна на персіл. Коштував 1499, а зараз 499. Нічого собі. Тунець теж зі знижкою 43%. Він такий. Оливи. Ну, така непогана знижка. Манго 99 гривень, а коштувала 209.
250 грамів. І родзинки зараз по майже 30 гривень. Ось такі. Зараз подивлюся, борошно Київ млин по 30 гривень, там кілограм, 51 гривня. Таке борошно, це вищого гатунку, а це першого гатунку. Що там таке борошно?
Крупу не заміняємо, вам ще.
Зараз щось буду брати. Тут 2 кілограма, 51, 2, ну, 52 гривні. Так. Борошно пшеничне першого 89. Ні, ну таке на Пасху ні. Вівсяне борошно 42 гривні. Ну це теж на Пасху ні. Зараз будемо дивитися. А панетота 450 грамів, майже 300 гривень. Тут і цукати йдуть зверху, і здоба зовсім інша. Тому якось так. Так, сьогодні у мене лише ті покупки, що мені потрібно. Там чоловік грає гімн України. Все буде Україна. У нас тут траву покосили, такий аромат іде. Опа, і одразу прибирають. Ну, от сьогодні тільки такі покупки. До речі, тільки дома почала дивитися, тільки дома, тільки дома. Таке борошно я ще не купувала. Десь крутила його тут, дивлюся, ДСТУ, Хмельницька область робить чи що. 51 гривня, ну, 52 гривні. Тут вага йде 2 кілограми. Хотіла брати Дніпромлин, але зустріла знайому, і вона каже: Таня, не бери Дніпромлин, тому що, каже, нещодавно купувала його, думаю, хай і на паски буде, і захотілося вареників. Зварила вареники, вони всі в мене поплили. Каже, я не знаю, чому так. Кажу, можливо, це не борошно, а щось ти там з тістом, з рецептом щось поплутала. Вона каже, та ні.
І думаю, можливо, вона щось попутала, тому що мені Дніпромлин дуже до вподоби, я його завжди купую. Але коли була в магазині, думаю, ризикувати я не хочу. Людочка, я знаю, що ви з Хмельниччини, як оцей виробник, тому що я купую вперше. І персіл. Персіл на 60 прання, а скільки там літрів, я навіть і не побачила. Ага, 3,9 літри. І коштує 499 гривень, 500 гривень. Розумієте, майже 1000 гривень заощаджуєш. Іде літо, та це ви що буде? Тому сьогодні ось такі в мене покупки. Супереконом. Вчора я вам показувала, що я купувала гель для миття посуду в Market Opt. І на відкриття він коштує зараз поки що там 45 гривень, якщо я не помиляюсь, а взагалі-то ціна йде 75 за літр. Мені він сподобався. Добре миє, по-перше, по-друге, піниться, вистачає надовго, піниться дуже добре. І я щось мила, не пам'ятаю. А, тарілки білі. І таке враження, як наче я содою помила. Тому поки ставлю сюди, нехай стоїть. Тут у мене рідке мило, тут в такій ємкості у мене для миття посуду, але подивилася, хотіла переливати, а по колу іде знизу тут як таке біле щось, то я замочила водичкою, ну бачу, вже сходить. Купувати якусь щіточку, щоб один раз помити, я не хочу, нічого, відкисне. І вже відкисло. Тому, думаю, треба помити, а потім вже буду переливати, щоб було, як завжди, як мені до вподоби. Так, вже моя ємкість висохла, то хочу перелити, тому що дуже забагато одразу іде цього мийного засобу. Це не дуже є економно і забагато, то навіщо? То я зараз сюди перелью. Бачите, він прозорий. І от отак буде краще. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. Не ходіть зараз в такі часи напередодні Великодня. Краще дома. Прислухайтеся до тривог. Пам'ятайте, що ви у себе є єдині. Бережіть себе добре і до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.